Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій країні після початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Збройні сили України продовжують стримувати ворога, який дотримується тільки власної терористичної політики проти цивільного населення, нехтуючи правилами ведення війни. Пропоную проаналізувати карту бойових дій. Сватівський напрямок залишається без змін. На даній ділянці тривають позиційні бої. Окупанти намагаються тиснути на українських військових в районі Червонопопівки, Площанки та Новоселівського. Збройні сили України продовжують витісняти загарбників з лісів на підступах до Кремінної. На Бахмутському напрямку ситуація залишається непростою. В самому населеному пункті Бахмут просувань росіян не зафіксовано. Невідомою залишається ситуація в Красній Горі, в місті Білогорівка, що на Донеччині. Окупанти зайняли лісопосадку. На околицях населеного пункту Кліщіївка ситуація залишається дуже напруженою. Росіяни поступово просуваються у бік траси. Проте продовжуємо вірити в Збройні сили України, які розуміють важливість даного напрямку для операції з деокупації Донецької та Луганської областей. Авдіївський напрямок без суттєвих змін. Російські загарбники почали активний штурм населеного пункту Вугледар. Бої тривають майже без зупинок, проте козаки з підрозділу чорних запорожців продовжують тримати оборону та не підпускають загарбників до міста. Українські військові з 72-ї окремої механізованої бригади продемонстрували свою відвагу та мужність на багатьох ділянках фронту, тому віримо в їх незламність та бойову міць. На Запорізькому напрямку ситуація також не змінилася. Наступ рашистів закінчився катастрофічними втратами живої сили, тому активність на даній ділянці знижена. Артилеристи кремлівського фюрера намагаються періодично здійснювати обстріли, піхота шукати успіху поблизу населеного пункту Ольгівське. Проте раз за разом загарбники зазнають невдач в спробах посунути ЗСУ на Запорізькому напрямку. На Херсонському напрямку росіяни знову і знову ведуть власну терористичну діяльність. Ворог систематично здійснює обстріл правобережної Херсонщини, внаслідок чого страждають мирні українці, нищиться цивільна та критична інфраструктура населених пунктів. ЗСУ відповідають окупантам точковими ударами по районах зосередження живої сили та озброєння. Сполучені Штати Америки оголосили про передачу Збройним силам України 8 ремонтно-евакуаційних бронемашин М-88, які допоможуть ефективно обслуговувати танки, зокрема й нові, які будуть передані нашій країні найближчим часом. Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію, в рамках якої закликає створити спеціальний міжнародний кримінальний трибунал по злочинах агресії Російської Федерації проти незалежної та суверенної України. Міжнародний трибунал мають схвалити та підтримати якомога більше організацій та країн, що є членами Європейського Союзу. Зокрема, створення трибуналу має погодити Генеральна асамблея ООН. Що думаєте з цього приводу? Представники НАТО повідомили дату наступної зустрічі міністрів оборони країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу.
Саміт заплановано на 14 та 15 лютого. Цікавим є той факт, що зустріч у форматі «Рамштайн» також відбудеться 14 лютого, а це передбачає щось цікаве. Як ви вважаєте, Україна зможе погодити отримання літаків F-16 в рамках цих зустрічей? Компанія Lockheed Martin, яка займається виробництвом винищувачів F-16, офіційно повідомила про готовність постачати власні літаки країнам, що передадуть свої борти Збройним силам України. Наша країна об'єднує весь цивілізований світ навколо себе, що робить демократичні держави ще сильнішими перед обличчям агресії Російської Федерації. Що думаєте з цього приводу? Сполучені Штати Америки запроваджують нові санкції проти юридичних та фізичних осіб Російської Федерації. У перелік потрапили судноремонтні компанії, структури та росіяни, які пов'язані з ПВК Вагнера, а також її керівником Пригожиним. Хочу наголосити, що США визнали цю компанію транснаціональною злочинною організацією, що передбачає виконання відповідних дій для перешкоджання діяльності юридичної особи. Як ви вважаєте, це зможе зупинити чи хоча б сповільнити вербування нових добровольців для війни в Україні поза межами Росії? Уряд Канади офіційно заявив про плани передати ЗСУ 4 танки «Леопард-2». Повідомляється, що українські захисники отримають сучасну модифікацію 2А4. Чим більше техніки, тим швидше Україна здолає ворога. Що думаєте з цього приводу? У Генеральному штабі ЗСУ та Головному розвідувальному управлінні Міністерства оборони провели ревізію російських ракет. Станом на сьогодні у Російської Федерації закінчуються ракети типу Х-101 та «Калібр». На жаль, ще й у достатній кількості залишаються «Іскандери» Х-22, 32 та «Кинджалів», які вкрай важко збивати силам нашого ППО. Віримо, що західні партнери передадуть ЗСУ найближчим часом сучасні комплекси протиповітряної оборони. Як ви вважаєте, коли Україна зможе закрити власне небо від російських ракет? Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую за активну підтримку українського контенту. Ваші репости, коментарі та вподобайки допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більша кількість користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій на фронті і в світі. Ми обов'язково переможемо.